Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків, і в нас гоночка. О. Давайте оцей Lamborghini Murcielago візьмемо. А потім пізніше якось із тими двома Пагані я покатаюсь, випробую їх. Як вони мені. Майже 18 кілометрів нам треба проїхати. Так, поїхали. Погнали. Так, обганяю потроху. Я вже на п'ятій позиції. Уже і на четвертій, уже на третій позиції. Так, боком. Нічого собі, як важко. А, один врізався в тачку. Я уникнув аварії. Бляха-муха, тільки я не зміг знову уникнути аварії. Прискорююсь. Та скільки цих машин накопичилося по цих дорогах. Ого-го-го-го. Пощастило, що я уникнув аварії. Досить важко мені буде лідером приїхати. Ось так, скорочуємо шлях. Я вже за 300 їду. Прискорююсь.
Сюди за цими двома погані. Ось так. Бляха-муха. А того занесло добряче. Ось так боком. Більше 8 кілометрів до фінішу залишилося. Так, сюдою. А, цього підзанесло, я в лідери вирвався. Хоча, можливо, й ненадовго. Боком. Так, я йому, бляха-муха, не дам обійти. А він і за мною поїхав. Більше 4 кілометрів до фінішу залишилося. Прискорюємось. Ось так боком об'їжджаємо. Прискорюємось на прямій. А там добряче можна скоротити шлях. Сюдою заїжджаємо. Щоправда, я не один, хто заїхав на це скорочення. Прискоримося. Ой, тут досить тісно. Досить тісно, тільки ті щось не наважилися так проскочити, як я. 1 кілометр до фінішу залишився. А ось і фініш. Я лідирував і лідером приїхав. Отримав золоту медаль. І мене винагорода очікує. І це нова тачка. Lamborghini Gallardo Superleggera. Це більш крутіша версія, чим обична Gallardo. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скоро!